Так, сьогодні ми готуємо розсольник. Воду я там поставив в кастрюлі. У мене є ось крила такі от. Це я купував курку цілу, все залишилось. Кусок м'яса свинини. Такий нарізаємо так. Ну, не дуже, ну. Так. Так, готово, порізав. Почти порізав. Отакими шматочками нарізаємо. Ну.
Кажу, не дрібними, не крупними.
Не дрібними і невеликими. Отакими от. Так. Тепер що? Промити трохи. От крові там, може, щось попало. І будемо кидати. Так, ось дивимося. Ось я кастрюлю поставив. Вона ще не закипіла. Беремо м'ясо і одразу туди вправляємо. Так, треба трошки перемішати, щоб воно не впало одним шматком. Все, хай тепер закипає. Так, ось дивіться, на розсольник. Морква, цибуля, картопля. Вон зараз дочищу, вон морквинку, тут колечко така є. Ну, у мене там вон ще є. Так, ну вроді і викидати шкода. І може, краще б викинув, чим оце стільки з неї клопоти. Ну, знаєте, домашня морква, вона ж не така трохи, як в магазині. В магазині така красива дуже, а дома всяка. І цибуля всяка, і картопля всяка. А в магазині наче намальована. Так, ну що, розсольник. Піну зняли, він кипить потихеньку. Ну, трошки добавлю щось. Прикрутив дуже. Ага. Кидаємо картоплю. Ось картопля порізана. Рис там ми замочили. Ну, по-перше, картоплю кидаємо. Аккуратненько. Не бризкав. Так, раз. І вже поїхали. Так, де моя большая ложка?
Помішали, газ на всю і хай закипає. Так. Ну що, і ждемо, поки воно закипить, коротше. Так, ну що, на засмажку нарізаємо. Моркву я порізав, цибулю. Цибуля в цьому році солодка, така, як можна замість яблук їсти. Так, зараз ще другу частинку. Так. Ми завжди багатенько цибулі ріжемо. Цибуля своя, а в цьому році вродила стільки, що вже роздавали усім в ряд. Так, огірочки. От штуки три огірочки беремо і тримо на отаку велику тертушку. Три. Хвата, якщо великі, то два, може, а якщо дуже великі, то і одного хватає. Так, два і ось третій огірочок. Так. Єсть. І хай воно поки що все у нас стоїть. Чекає своєї черги. Так, дивіться, картопля у нас закипіла. Піну зняли. Так, засмажка смажиться. Це щось прикрутив я опять дуже, що не кипить у мене отак от. Так. Оце ми з жінкою завжди сперечаємося, що перше потрібно кидати, чи моркву, чи цибулю. Ну, я вважаю, що моркву. Вона вважає, що першу цибулю. Ну, пишіть, хто там як вважає. Так, що картопля у нас закипіла, дивіться. Тепер що ми робимо? Вкидаємо сюди огірки. Бо огірки будуть довго варитися. Ну, хтось їх там огірки в засмажку кидає. Ну, ми не кидаємо. І так, на що їх ще смажити. І так гарні будуть. Так. Перемішали, хай воно вариться. Далі. Так, а ми займемось засмажкою. Так, що я? Ось дивіться. Обсмажуємо Морквочку. Вона трошки темліла. Тепер кидаємо цибулю. Я казав вже, що цибулі багатенько кидаємо, воно тоді смачніше. Так, ну і все, хай тепер смажиться. Так, ну що, картошка у нас покипіла. Ці огірки вже так само. Піну ми зняли. Тепер що ми робимо? Перчику трошки. Так, і так, ага, ще лавровий листочок, он, три штучки. І вкидаємо рис сюди. Рис, правда, такий не дуже якийсь красивий. Щось ми купили таке дрібне якесь. Не дуже, коротше, рис хороший. Ну, вже який є. Що ж ти зробиш? Так, увага. Ми не солили. Бачили? І посолимо аж в самому кінці. Бо тут огірки, і невідомо, як вони виваряться, яке воно буде. Так, засмажка. Засмажка я вон вимкнув, готова. Засмажку трошки пізніше. Все, нормально. Так, і так, ось який у нас вийшов розсольник, дивіться. Красивенний. Все уварилось, все гарно. Ну, а коли вже їсти його, ну, можна так їсти, а ми любимо із сметаною. Так що, ну і зелень трошки зверху притрусити. Так що всім смачного. Готуйте, їжте на здоров'я.